Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 19 лютого. Ми в Трускавці, вулиця Данилишиних. І отут такі продаються недобудовані котеджі. Це все закинуте. Заросло вже, ті котеджі стоять більше 10 років. Тут все обгороджено і дивіться, друзі, тут написано, що хто купує котедж терміново, а хто купує котедж, земля у подарунок. Ну, я так маю на увазі, що земля та, що під котеджем знаходиться. Більше 10 років, як вони тут, там частина є добудованих, а решта недобудовані. І також ще тут будується ще один будинок. Бачите, вулиця, ніби вулиця Данилишиних, але заїзд з вулиці Скоропадського. Вулиця Данилишиних велика, вона так по самому верху Трускавця тягнеться, і тут є на вулиці Данилишиних один санаторій. Санаторій Либідь. Ви мене в коментарях колись питали, чи він працює, цей санаторій. Так, бачу, там є автомобілі. Фіртка відкрита. Також в них на сайті написано, що вони працюють. І тут стандарт коштує для одного, з однієї особи за добу коштує 775 гривень. Це в двохмісному номері, а в одномісному 875. І також люкс двохкімнатний, покращений варіант, коштує 1950 за двох осіб. Ось, і у вартість входить путівки проживання, трьохразове харчування і лікування. Не знаю, пишіть, друзі, я там в цьому санаторії не був. Не знаю, пишіть в коментарях, можливо, хтось з вас там відпочивав, можливо, хтось чув, як знайомі там друзі відпочивали. Напишіть, будь ласка, в коментарях ну, відгуки про цей санаторій, чи там як там нормально, ненормально. Цікаво мені знати і також цікаво знати нашим глядачам. Ось ми вже підходимо до перехрестя вулиць Данилишиних і вулиці Василя Стуса. Погода сьогодні чудова, зараз вже близько 10, напевно, градусів. Ну, досить тепло. А зранку було мінус 5. Уявіть, зараз от вже 12 година і дуже різка зміна температури. Від мінус 5 до плюс 10.
Людей на вулицях зараз немає, оскільки оголошена повітряна тривога. Тут і так вулиця Данилишиних не така багатолюдна, тут немає магазинів, ресторанів. Там. Єдине, що там рукавичка є і ще один продуктовий магазин, але в основному люди всі ходять за покупками в АТБ, Сільпо, ну і там ті продуктовий ринок і магазини, які там на вулиці Стебницькій знаходяться. Тут рідко хтось щось купує там, ну, єдине тільки ті люди, які живуть біля рукавички. Рукавичка невеликий супермаркет тут. Ось то ті люди, які там близько живуть, то щось там ходять і купляють, але в основному, кажу, продуктовий ринок, АТБ, Сільпо. Ось. І також ви ще, друзі, мене в коментарях написали, що профспілки вже як 5 років не працюють. Там такий шум піднявся з цих коментарів. Дивіться, ну я знаю, що вони не працюють. Я ж не рекламував профспілки, не говорив, звертайтеся обов'язково до своїх профспілок, там, щоб вам дали путівку. Я знаю, що не працюють, і за того, що не працюють профспілки, немає відпочиваючих в Трускавці. Дуже багато людей, наприклад, якщо би не профспілки, вони б, напевно, і в своєму житті ніколи би і не були в Трускавці. Тому що це було дуже дорого. Дорого, і всі ці санаторії, вони напряму не дуже там працювали, а працювали тільки через профспілки. Ось, і тому велика кількість людей, велика кількість навіть моїх глядачів побували в Трускавці завдяки профспілкам. Я розумію, що це погано, що вони не працюють, але я просто так для прикладу говорив, що ідеально було б відпочивати тоді, коли, ну, якщо ви платите там за відпочинок чи лікування там процентів 20-30, як було раніше. Ось, і тоді для вас по кишені виходить небагато, і тоді є можливість ще додатково щось там кудись сходити, щось купити.
Більше процедур взяти, наприклад, сходити ще десь там в якийсь спа-центр. Ну, це все коштує. Якщо ви приїжджаєте і зразу велику суму віддаєте там за той чи інший санаторій, то вже просто потім, ну, ще щось там додатково, то вже думаєте, чи купляти, чи ходити туди. А колись ви не думали, як були профспілки, то ви обов'язково ходили на всі концерти. Це також тоді ще не було відносно дорого. Ось. А я знаю, що профспілки не працюють, і тому, можливо, і ці всі верхні санаторії і позакривалися. Бо вони десь так приблизно теж закриті стільки років. Ясно, що треба було, ну, треба тепер новий підхід для цих якраз організацій відпочинку в санаторіях. Це не просто. Санаторії дуже великі, і його заповнити на 100% це досить проблематично. Ну, влітку ще куди не йшло, там, ну, опалювати санаторій не потрібно, продукти, можливо, дешевші влітку. Взимку то це взагалі людей, по-перше, взимку менше приїжджає. За опалення треба платити там теж космічні суми. Так що, друзі, от зараз вулиця Данилишиних, якраз оце праворуч, Данилишиних 7. Вулиця Данилишиних і вулиця Стуса, це переважно поселялися тут люди, ну, винаймали квартири, яких діти проходили там, наприклад, реабілітацію або якийсь курс лікування в клініці Козявкіна. Дуже багато, і вони всі знають оцю прекрасну вулицю. Тут найближче до клініки, і вони старались тут винаймати квартири. Ну, це не новий житловий фонд, тому я ціни вже тут озвучував, що знайшов тоді квартиру найдешевше на <clears throat> Доба.ua за 160 гривень по вулиці Стуса, там без ремонтів. Ну, я розумію, що це ціни, можливо, такі ціни влітку, там, коли там опалення немає. А зараз взимку я розумію, що воно трошки дорожче. А ще війна внесла свої корективи, тому ціни зараз, я думаю, що десь від 250 гривень можна знайти квартиру до 400 гривень спокійно в цьому районі. В новобудовах вже квартири там бачив за 500 гривень, ну, я думаю, що від 600 гривень новобудови.
І звісно, що якщо ви знімаєте квартиру на більший термін, тоді ціна можна ще торгуватися за якусь знижку. Люблю гуляти по сонячній погоді. Вже під вечір обіцяють хмари і можливий дощ. Так що, друзі, нагадую, кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І не забувайте, що мене дивляться тільки 15% людей, які підписані на канал Truskavets Travel. Так що, друзі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. А це вулиця вже Симоненка, будинок Симоненка 22, тут також 22/2. Тут також і продаються, бачу, квартири, і здаються в оренду. Гарний будинок, рахується ще новобудова. Ну, він вже також десь близько 10 років, але відносно новий і з гарними краєвидами. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Йдемо до бювету. Па-па.